Якщо ти купував запрошення для візи, чи просто знайомий тобі з цим поміг, ти можеш мати проблеми, навіть якщо до цього все було тихо, і фірма чиста, все окей, нічим не торгують і тому подібне. А, і все це стало завдяки, можливо, завдяки новим змінам закону для іноземців, для контролю цих віз і тому подібне, яке ввійшло в життя від першого червня. І конкретно є стосовно того, що якщо людина за останні два роки а, отримувала хоч якісь запрошення, тобто освідчення це дозволення, і по них не працювала, тобто отримала, працювала на іншій роботі, то така людина вже зараз е, отримує відмови в наданні наступного дозволу на роботу. Тобто наступне запрошення їй відмовляють. І поки що це тільки відмови в надачі, наданні нових запрошень. І чи вплине це якось на можливість подачі на карту по рішенню децизії, поки невідомо, таких е, е, рішень поки нема, поки прикладів немає. Але вже як не як, як кажуть, дзвоночок. Тому будьте акуратні, го- будьте готові до будь-чого.